Старт.
Ілон Маск заявив, що через Twitter можна буде дивитись довгі відео на ваших Smart T V. Так, Twitter іде на Smart T V. Ну, в цілому, Ілон Маск розказує, як він буде розвивати Twitter. Як ви просто пам'ятаєте, досить давно ми говорили вам про те, що Twitter отримав ліцензію на перевод грошей в Юті. Взагалі там п'ятнадцять штатів, які вже дозволили Twitter переводити гроші. І Ілон Маск каже, я заміню Twitch, я заміню YouTube і так далі, і тому подобне. Ну, насправді, найбільша проблема та Twitter в тому, що вони не можуть залучити більше рекламодавців, тому що Ілон Маск сидить, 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 а потім як якусь херню скаже, а потім ще знайдуть, що немає модерації, а потім прийде Європейський Союз і скаже, що Twitter – це найбільше джерело дезінформації, вони ніхера з тим не роблять, але Маска вірить, що Twitter нам замінить все. При цьому, мені здається, декілька місяців назад навіть сам Маск сказав, що я все, викидаю свій телефон, викидаю всі месенджери, тепер зі мною можна буде спілкуватись тільки через Twitter. І хоча не можна сказати, що Ілон Маск не деліверить те, що він каже, я певний, що дійсно вийде застосунок на Smart T V, в якому можна буде дивитися відосики з Twitter. В принципі, його Twitter можна вже використовувати як TikTok, якщо ви відкрите відео і будете просто свайпати, він вам буде підкидати різне відео. Але помийкою від цього Twitter бути не перестає.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Ми от нещодавно вам розказували, що Apple вбив свій проект Apple Car. Та е, найбільше джерело шутєйок, мені здається, про компанію Apple і про їхню бізнес-модель. І от вони нарешті його вбили. Але зараз починає надходити всяка інформація, як би міг виглядати Apple Car і які вообще там були дизайни. Насправді, сам проект і дизайн, як і все прекрасне в Apple, було задизайнено Джоні Айвом. Джоні Айв – головний дизайнер компанії Apple, яку він покинув в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І кажуть, що він був дуже помішаний на моделі тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року мікробусу, мікробусіка, ну, коротше, така машинка від компанії Volkswagen. І виглядає вона досить прикольно. І от еволюція розвивалася, розвивалася, різні моделі впливали на остаточний дизайн автомобіля від Apple, який ніколи не вийде. І остаточний дизайн, ну як, він виглядає досить таки по-епловськи, я не знаю, от ти бачиш цю картинку і зразу знаєш, ну все, це машина від компанії Apple. Звичайно, дуже цікаво було б подивитися, як довго б ця біла машина залишалася би такою білою на брудних дорогах. І при цьому розказують, що там, в принципі, було розраховано на те, що в ній буде багато місця. Вона була не розрахована для того, щоб перевозити всякі грузики, але що, на чотири ухилянта саме воно.
Ви знаєте, мені здається, світ технологій повністю перейшов в світ штучного інтелекту. Тут нещодавно вийшла новина, що в Dark Web з'явилася нова послуга. Ну як нова послуга? Вона, в принципі, мала би з'явитися, я впевнений, що вона є давно. Коротше, що роблять? Одна група людей беруть ел ел ем-ки всякі, є деякі опенсорсні, які деякі можна скачати, і вони, значить, файнтюнять ел ел ем-ки таким чином, що для них більше нема нічого забороненого. Да, ви знаєте, якщо ви підете на чат джі пі ті чи на інші ел ел ем-ки і спробуєте їх е, заставити згенерити щось протизаконне, вони скажуть: пішов ти в сраку, нам це не дозволяють. І у вас є оця вічна гра газлайтінга штучного інтелекту, як просити штучний інтелект згенерити те, що вам треба. Але в Dark Web є велика кількість моделей, які можна або скачати, або використовувати, або просто взяти в оренду, і вони можуть робити що завгодно. І вони використовуються для різного роду речей. До прикладу, для генерації фішинг-імейлів. От, до прикладу, атаки на бізнес-імейли, вони в цілому зросли з одного відсотка в дві тисячі двадцять другому році до майже дев'ятнадцяти відсотків в дві тисячі двадцять третьому році. І не останнім було те, що тепер використовують штучний інтелект для того, щоб згенерити ці всякі фішингові або скам-імейли. І воно досить зручно, тому що, в принципі, можна взяти штучний інтелект, натравити його на стиль якоїсь людини або на стиль якоїсь компанії, і він вам на ізічах згенерує величезну кількість імейлів, які будуть заставляти або пропонувати довірчивим менеджерам клікнути на ту чи іншу лінку або відправити куди-небудь гроші. Що тільки вартувало в нещодавно от в китайській компанії, де використовували діпфейк, створили фейковий Zoom-call і заставили фінансиста відправити двадцять п'ять мільйонів доларів хер знає куди. Ну і да, ці штучні інтелекти тепер можна взяти в оренду і запустити свій маленький хакерський бізнес. Але що роблять хороші хлопці? Ну, вони, коротше, беруть і створюють інший штучний інтелект, який тепер перевіряє всі ці імейли або перевіряє цей текст і каже, чи згенеровано воно, чи не згенеровано, чи скам це, чи не скам. Коротше, тепер будуть з однієї сторони писати штучний інтелект, який буде в першу чергу обманювати не людей, бо шкіряні мішки дуже легко обманюються, а в першу чергу він буде воювати з іншим штучним інтелектом. І от ці два сверхразума, один, який нападає на ту нещасну людину, а інший сверхразум боронить ту нещасну людину. І все, от уяви, уяви звичайний менеджер Сергій. Це все робиться заради тебе, щоб ти, дурне теля, не клікнув на якусь дурну лінку.
Це капець.
Що ви знаєте про помноження матриць? А якби ви знали трошки більше, то знали, що майже весь штучний інтелект – це Помноження матриць. Да, реально, там вся математика, ну, в основному, це помноження дурацьких матриць. І от в математиці, ну, в математиці ніколи не було застоїв. Але зараз математика може е, зробити так, що штучні інтелекти будуть працювати швидше. Здавалось би, ми всі давно знаємо, як множити матриці. Береш одну матрицю, множиш на іншу, і потім все перемножаєш і все складаєш. І здавалось би, е, все вже відомо, але ні. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Волькер Страсен придумав метод Лазера, який допомагає оптимізувати знаходження оцеї вихідної матриці, яка відбувається при помноженні двох матриць. Зараз, якщо ви помножуєте матрицю розміром n на матрицю розміром n, то вам треба зробити n куб операцій. Але за допомогою нових методів, які от вчені оптимізують цей метод Лазера, вони прийшли до того, що можна це зробити за n квадрат. Теоретично мінімальну кількість операцій, яку потрібно для того, щоб перемножити матриці. І якщо ці методи будуть реалізовані спочатку там на софтверному левелі, потім це все перейде на хардварний level, тобто залізо буде перемножати матрицю цим методом вже от само по собі, то штучний інтелект стане набагато швидше. Тобто це значить, що він буде і тренуватися курва швидше, і відповідати курва швидше. І от, не знаю, за ці декілька років цей штучний інтелект настільки краще еволюціонував, а людство все ще сидить і, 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 і оце от все. Так що помноження матриць один, людство ноль.
Суб'єктивні новини.
Ти помітив, я почав робити новини раз на два тижні. А все чому? Тому що ти не лайкаєш. Хочеш ці новини кожен тиждень? Лайкай. Мені це дуже насправді потрібно, це допоможе показати ці новини більшій кількості людей, бо новини ж круті, ну йоп твою мать, ну реально ж круті. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Тут таке сталося, галочка, ти щас умреш. Вибач, Віталій Гордієнко, що я зацитував цей фільм. Мені дуже стидно, але дуже хотілося. Вибач, будь ласка. Так от, тут в Apple сталося таке, що не очікувало. Ну, насправді, не то, що не очікувало, але сталося. Коротше, в, на сайті Apple вийшов блокпост про те, що Apple цієї весни дозволить таке. В Європейському Союзі Apple дозволить розробникам розповсюджувати свої застосунки через сайти, як в якомусь звичайному андроїді. Да, ну це не із-за того, що Apple вирішив такі, а щось ми охуєли. Ні, це насправді Європейський Союз випускає велику кількість законодавчих актів і взагалі виглядає, що стара Європа вирішила боротися з тими технологічними засранцями і поставити на місце тих технологічних гігантів. Ну і вони випустили велику кількість законодательних актів, які дуже сильно обмежують монополії, які роблять технологічні гіганти. І Apple це один з них. Якщо хтось думає, що в п'ятнадцятому айфоні ю ес бі сі виявилось, тому що Apple вирішили, скільки можна заробляти Ці мільярди з цих всіх дротиків. Ні, це знову ж таки тому, що Європейський Союз. І а, виглядає так, що скоро можна буде розповсюджувати свої застосуночки через сайти. І з однієї сторони це, звісно, ну, дуже круто, свобода і так далі. З іншої сторони, ну що, хотіли скам на айфони? Будь ласка, скам на айфони. Нічого нового, і все відбувається перед кожним вибором, мені здається, в кожній країні. Американська розвідка доповідає, що Китай впливає на вибори Сполучених Штатів Америки через TikTok. Завжди так, от реально, чи то росіяни, чи то Китай, чи то ще хтось через TikTok і співаючих дітей хоче повпливати на вибори Сполучених Штатів Америки. Ну, мені здається, кожна країна щось таке говорить, кожна країна щось таке звинувачує. При цьому розвідка доповідає, що в них є факти, вони можуть це показати. І взагалі Китай позбирав велику кількість даних про американських громадян. Ну і, коротше, от така от штука буде. Не знаю, для чого вам ця новина, але просто один нуль в секту людей, які вважають, що TikTok треба видалити. І я вам серйозно кажу, якщо ви сильно переживаєте, видаляйте TikTok. Я от зараз його замінив на Instagram Reels, і ви знаєте, що нічого в моєму житті не помінялось. Там одні й ті самі ролики. В Airbnb виходить нове правило. Ну, ви знаєте, вообще здача квартири на короткий термін – це, звичайно, такий собі ризик, тому що ти не знаєш, які люди туди прийдуть, ти не знаєш, що вони там будуть робити, і хоч там люди роблять величезну кількість таких правил, не факт, що люди, які орендують Airbnb, будуть цього підтримувати. Так от, навколо цього виросла ціла індустрія, ціла індустрія, яка а встановлювала всякі камери, всякі підслуховуючі девайси, я от зараз не шуткую. І це все було зроблено для власників квартир, які їх здають на Airbnb і не хочуть, щоб в них були якісь вечірки. При цьому тоді Airbnb казали, ну реально, дійсно треба, але якщо ви ставите камеру спостереження, уявіть собі, ви знімаєте квартиру і там буде камера спостереження. З точки зору хоста, я розумію, з точки зору людини, яка орендує квартиру, це ну так собі. Так от, Airbnb казали, що якщо вже встановлюєте камеру, то ви маєте її показати, де вона є, як вона виглядає, щоб люди, які знімають вас квартиру, це все бачили. Але заборонено робити ці камери в місцях, де люди уєдиняються. Там, до прикладу, душ, спальня і таке інше. Але в гостинній, щоб бачити, як ваші орендарі ходять в трусах на кухню, ну, ви можете це зробити. Звичайно, велика кількість людей були проти цього, тому що, ну, бля, ну реально. Але індустрія, яка робила всякі девайси, індустрія, яка давала рішення під ключ для того, щоб бути впевненим, що ваші орендарі не устраюють ні всякі вечірки, вони розвивались. І от з кінця квітня Airbnb заборонить встановлення камери, скаже, якщо ви здаєте вже свою квартиру на Airbnb, Ну, камер не має бути. Як там будете перевіряти, це вже ваші проблеми. Але якщо хтось знайде, що буде скрита камера чи ще якась штука, то все, викинемо вас з Airbnb і не зможете в нас нічого орендувати. При цьому це роблять вже й інші сайти, які займаються приблизно такою ж самою тематикою. І е, от така от штука. Тепер ви зможете орендувати квартиру в Airbnb і бути впевненим, що камеру, яку ви, блядь, бачите, ви не побачите. От така от вона штука. Airbnb борить камери, і, напевно, це правильно.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми і розказуємо вам про новини, які відбуваються в мирній частині світу, не можна забувати, що і далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, бо тут наша баночка, ми збираємо зараз на батареї для сімдесят восьмого полку Герц. Їм потрібно сто вісімдесят п'ять тисяч гривень на батареї для дронів, якими вони будуть користуватися для того, щоб бачити наших ворогів. Таким чином ви допоможете зберегти життя наших захисників. Тому допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас. Дякую.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
А пам'ятаєте, в компанії Meta і в компанії Ray-Ban вийшла колаба. Вони спочатку випустили Meta окуляри, у них була така камера, можна було щось записувати. Я собі навіть купив ці окуляри. Херня повніша, от чесно вам скажу. Але вони випустили другу версію цих окулярів, і вже вони виглядали досить цікаво, тому що це були окуляри, які доєднуються через інтернет до великої кількості сервісів. Ну і головне, що вони могли доєднатися до штучного інтелекту, і ви могли задавати окулярам питання, що то відбувається, що то є таке, і взагалі знайди мені щось. І вони вам це знаходили, диктували, і оце от все. Мені здається, вони навіть були інтегровані з Bing, але кров'ю я під цим не підпишусь. Так от, в них вийшов апдейт. І мені здається, це апдейт досить крутий. Якщо ви вдягаєте окуляри Meta з Ray-Ban, і ви можете ходити по всяким цікавинкам, по всяким цікавим місцям, ви можете запитати окуляри, бляха, на що я дивлюсь, вони можуть розпізнати якусь цікавинку і розказати. Ви йдете там, до прикладу, і церква якась. От зразу видно, що я зі Святої Галичини, правда? Бо щось цікаве – церква. Ну, коротше, ви дивитесь на цю церкву, кажете, слухай, Фейсбук, а розкажи мені, що то є таке. Доєднується до камери, доєднується до джі пі ес і розказує вам що про цю церкву, коли була збудована, що там було цікаво, і вообще якісь цікавинки про цю місцину. Мені здається, досить крута штука, досить цікаво. Але для цього треба купити ці нові окуляри, а я вже старі купив колись, і воно так собі. Так що нові не знаю, чи буду купувати, але сама фіча виглядає, ну, реально крутою.
А пам'ятаєте Джефа Безоса? Да, він, ми ще говорили, що він вклав гроші в стартап Perplexity A I. Perplexity A I – це стартап, який ставить за свою ціль замінити Google пошук. І каже, що ми так зробимо, що Google пошук буде виглядати як старе гівно. І в цілому, якщо подивитися, що Google робить і як вони переконфігурували свій login screen, який зараз виглядає як, я не знаю, login screen, який був в Microsoft Hotmail мільйон років назад, то, ну, Google стає вже такою старою неповороткою ентерпрайзною херньою, яка от, ну, виглядає як виглядає. Виглядає, ну, на свій вік, як би то не звучало. І от Perplexity A I, вони хочуть змінити світ, як треба шукати. Я використовував, воно, звичайно, класно, але, ну, є проблеми штучного інтелекту, який галюцинує, і дійсно сильно галюцинує. Але це не мішає Perplexity A I рости, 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 рости. І от Джеф Безос в свій час в Perplexity A I, мені здається, в минулому році, він вклав близько сімдесяти двох мільйонів доларів, і зараз valuation Perplexity A I виріс вдвічі. Тобто Джеф Безос буквально за рік зі своїми інвестиціями збільшив гроші, ціну своїх грошей вдвічі. І ти так думаєш, бляха, оце лисий чувак, як круто вміє заробляти гроші. От уважуха до нього. З іншої сторони, це показує цікавість людей від Perplexity A I. І дійсно, зараз використовувати Google пошук трошечки важкувато, тому що він спочатку генерує свою відповідь, потім якісь реклами, потім ти вже взагалі не відрізняєш, де реклама, де результати пошуку, бо він якось так маленько відмічає, де там реклама. Ну і, коротше, стає досить важковато. І, а, якщо чесно, я почав іноді використовувати Perplexity A I, і це допомагає набагато краще. Да, в цілому я почав використовувати штучний інтелект для того, щоб спитати про інформацію, і менше використовую Google. І як би то не хотілося, як би ми не скучали по тим часам, але дійсно виглядає так, от як мінімум для мене, що Google пошук трошечки втрачає свою позицію, просто із-за того, що він незручний, а штучний інтелект допомагає знайти інформацію трошечки краще. Або, можливо, навіть неправильно, але, не знаю, мені підходить та інформація, яку мені каже штучний інтелект, тому що Google мені також багато пиздить. І останнє на сьогодні. В Техасі можуть заборонити Pornhub без реєстрації. Так, ну насправді зараз багато користувачів повідомляють, що в, мені здається, штаті Вірджинія, як би це іронічно не звучало, тепер, коли ти заходиш на Pornhub, то не можна просто так подивитися відео про любов. Треба там реєструватися. Да, наступає цей момент. Треба буде реєструватися на Pornhub. Люди, ви чули вообще таке? Що ви з людьми та робите? Ми Тільки навчилися incognito mode для того, щоб browser history не було видно, а тепер Pornhub мені що, буде відсилати всякі новини? Подивися, нові креатори цього тижня. Цікаві місця, в яких наші актори займалися сексом. Що? Що? Чому? Ну, але а, от так от вийшло, що в Техасі зараз обсуждають закон, який направлений на те, щоб діти не могли зайти на от такі от такого роду ресурси. Тому що зараз дуже часто на цих ресурсах, коли заходиш, там кажуть, а підтверди, що тобі більше вісімнадцяти років. Але, кажуть, цього недостатньо. Тепер треба буде зробити логін, треба буде створити свій аккаунт і, можливо, можливо, вислати документи на перевірку. Ви розумієте? Якщо це от приймуть в Америці, для того, щоб подивитися порнуху, треба буде показати свої документи, відправити, пройти через всю процедуру K Y C, Know Your Customer, коли ви висилаєте свої документи, ніби бляха на криптобіржу, реально, для того, щоб декілька хвилин подивитися якесь відео. Такі часи, скоро і порнушку в інкогніто не можна буде подивитися.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, от це от все. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.